Укорочена моделька курточки — це моя особиста любов як людини зі зростом 165 см, але вона підійде, звичайно, що і дещо вищим дівчатам. Класна посадка, крила позаду маємо. Тут ремінець, який знімається, до речі, і дуже комфортно, зручно зроблена блискавка. Мені дуже подобається якість цієї курточки. Вона у нас якраз от в тому молочному кольорі і в цьому руденькому кольорі. На мені розмір XS. Тобто вона така не прям мініатюрна, вона, звичайно, що буде комфортна по фігурці, по вас, але тут зверху запасик у неї є. Дуже крута модель, підійде, звичайно, що під спіднички, під суконьки, під джинсики, під будь-які брючки. Ну і якість вона просто захоплює. Приїжджайте, міряйте, дивіться наші стріми, тоді будете мати знижку. І ми чекаємо на вас у блокбастері. Зараз ми знаходимося тут або на Даринку на примірочку.